Вітаю. <clears throat> Пробуємо молотити гречку. <clears throat> Сталася у нас така кака, як то всіх, як то сказати, страшилка всіх комбайнерів на старих комбайнах. Чого на старих? Бо в старих комбайнах нема ригачки, як в народі кажуть, тобто нема обратного ходу барабана. Вот. І як забивається барабан, повна торба. Треба лома скубати. Значить, маса йшла така паршивенька гречка, пішов худший, а тут в долинці краща гречка, трохи будяків, і тільки ще он зачабарнув трохи землі, і тільки хряк, і забив барабана. І така, коротше, канітель нехороша, ай-яй-яй-яй. Ну, всі комбайнери ту історію знають, я так думаю. Ну, хіба хто там зразу на современний комбайн сів. І ото то вже ми почистили трошки. Отака, такий секс, іначе не назвеш. Оце по стеблинці. Отут такий доступ. Хоч такий є добре. І отако скубаємо. А то було все завальцоване, ото то все було зеленим. Я щось не зобразив е, зазнімати. Ну, ми ще теж не подумав, з дому не взяв лома. Послав гонца по лома. Бо треба барабана. О, барабан, бачите, стоїть мертво, навіть не хоче. Коротше, забитий по саме не хочу. От. І отака штука. Відпустив під барабаня, скубаємо, але воно так вальтануло. Файно вальтануло, коротше говоря. Що то капець, капець. То, то, ото скільки можна було поскубали. Далі треба лома. І ломом заважувати. Тут нема такого, як в Ниві, що спеціальне місце для лома. От. Не, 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 не продумали таке діло саме в ньому. Ну і отакий, таку маємо порнографію. От, цього. От. Січкарні зробили, щоб всі ножі рухалися. От, бачите, рухаються. Але балансировка від того все одно вібрація є. Будемо шукати чого. Вчора полетів нам його ремінь. Тут дуже високі обороти, то на січкарню привід. От, полетів ремень сімсот дев'яносто гривень. дві тисячі дев'ятсот, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят розмір. Трьохтисячних теж став би. От, ну, взяли такий, то взяли. От, от маємо такий, такий, такий секс. От. От. То, от, о, завальцювало, файно завальцювало.
От. От такі во. Коротше говоря, маємо такий інструментик, хтось колись попередній комбайн, комбайнер зробив, щоб отако зачіплювати і смикати. Ну, він тут теж мало ефективний. Ну, проти лома нет прийому. Треба лома. <clears throat> Чекаю лома. Така історія. Гречана. Гречка сипла зовсім мало. Ми її не, не, не десикували. Нема смислу вкладати гроші. Ціна мала. От. Така картинка приблизно. Тут якесь місце невезуче. От буквально в тому самому місці вчора згорів ремінь. Чогось. Заїхали і тут ото розверталися. Перший, перший раз пробував відкошувати, і то, то прямо, прямо на тому самому місці. Хряк. А отут другий, другий круг пішли. От. І отаке во. От тут така долинка, трошки більше будячків, небагато. От. А так взагалі гречка паршивеча. Зовсім паршивеча. От. Урожайність його маленька, низенька. Що ж там на ній зерна? Тя, йо-моє. Пару бубок на стеблі, да ще ті стебла теж. Тако, коротше. Все, народ, папа. Буду щось длубатися, поки хлопці лома принесуть. Буду щось крутити коло комбайна, щоб тож не лягати спати. От.